У нас не зима, а весна стала. Зателефонувала Віка, для Фенді привезе м'ясо там. А думаю, та відкрию, піду. Ну, ще, мабуть, рано. А тут такий дощ і вітер. Ой-ой-ой. Ну, добре, сама вона ж в двір не буде заїжджати машиною, то фіртку сама відкрию. Ну, оце так. Оце скільки вологи, якби влітку так було. А хто тобі дозволяв туди йти? Га? Фенді? Я відкрила, думаю, заберу ті пакети, віднесу на другий поверх. А вона бігом туди. Я ж яка? Розбишака. Зараз Вікуля приїде, пограється з тобою. Да, я не так граюсь. М? Та не пускаю я її в вітальню. Вона провинилася. Ага, коли сніг був дуже. То мені прийшлося чистить килим. Да. Така ти розбишака. Хвостиком сюди-туди. Вікуля зараз приїде. Угу. Говориш.
Бегом снимать.
Ага, дивися, як вона радіє тобі. Ти подивися.
Да.
Каже Віка, що ти говориш?
Говорю, что непривычно самой приезжать.
Ага, без манюнього.
Да, да.
Ой, дивись, як вона рада тобі.
Да. А мусорки нету, главной.
Роздягай. Ага, ну ти дай їй смаколика.
Да я ее смаколик.
Та дай, вона диви, яка рада.
Да. Да, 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 да.
Ой, там в этом. Дай, хоч вона два сьогодні їла, ну це ж для неї свято, що ти приїхав.
Ничего себе смаколики.
А це з індюшатини.
Огромные куски мяса.
Ага.
Тебе не жирно?
Ну, хоть половинку давай. Даю такі, да. Так вона і так худенька в нас стала. Ой, все, побігла, рада. І що Вікулічка тут купила? В АТБ купила ось таке молоко 900 грам. Ультрастеризоване, питне, коров'яче. І коштує 46 гривень 90 копійок. Так, читаю потихеньку, бо чек страшний, ще менші букви, чим раніше були. Хтось напише мені, як колись писали, що ви врюті. Та я ж не вру, я зараз покажу. Молоко пряжене, отаке взяла. Дві упаковочки.
2,6% жиру по 21 гривню 50 копійок. І вершки взяла. Вершки коштують 200 грам, 10% 35 гривень 70 копійок. Це покупки в АТБ, і я демонструю чек. Це ж жах. Треба, знаєте, які плюс 5, мабуть, окуляри, щоб все це бачити. Ой, далі м'ясо. Це Віка переживає, щоб Фенді в нас не лишилась без м'яса. Це м'ясушко у нас телятина. Ого, ось така.
М.
О, багато тут. Так, і м'якоть телятини 3 кілограми 498 грам по 334 гривни 90 копійок на 1171 гривну. Чуєш, Фенді, яка ти в нас дорога?
М.
Так, і далі взяла філе курки. Ось таке.
Маленькие какие-то филешки.
Да, якісь курчатка, мабуть. Учора Наташа купила в Варусі запаяні наша ряба, написано просто курчата, їх там 4 штучки. Ну, я не взяла, думаю, ну в нас є, треба ж те, що ти набрала, доїдати. Так, і оце філе курочки 620 грам по 184 гривни 90 копійок на 114 гривень 60 копійок. Оце Вікуля зробила такі покупочки і провідала бабулю.
Мгм.
Ага. А Фенді раділа як. А каже, а Святіка привезу на вихідні.
Мгм.
Так, я дуже рада. В суботу чи в неділю?
Не знаю еще, посмотрим.
<laughs> Понятно.
Да в субботу, наверное.
Ой, добре.
А, я ж на работе буду.
Ти вже на роботі будеш, так, а що Тьома хай привезе.
Посмотрим. Может, да.
А сам відпочине трішки.
Угу.
Віка, я не знаю, чого вона там не зійшла. Ну, ми, може, потім і з'їздимо. Купимо ще таку травку, да?
Ага.
Непонятно, чого я... Ну, якось так. А тут, бачиш, яка хороша. І сипала ж я одинаково. Ось дивись, яка тут гарна травка. Все, ти поїхала? Цілуй манюню і за мене, і крепко-крепко. І давай привозь скоріше.
<laughs> Обязательно. Привезем.
Ага, пішли. О, які в нас тут, дивися, лужі. О, ого! Ага, все, сніжок розтанув. Ой. Ого, поналивало.
Все, зайчик чом-чом. Все. Трошки посиділи, каву попила, їсти не захотіла. І каже, я поїхала. Незвично без малюка. Ну, він там з татом. Татові теж дали відпустку. Не знаю, як сказати, поки надумаєш. Як один говорив підписник, ви думаєте, поки скажете. Ну да, тому що було інакше, а зараз так. Все, Вікуля прогріває. Ой, і поїхала. Що, зайка? А? Сонце що? А, не закрила двері. Так сказала б, щоб я закрила. І зараз не закрила, ага. Показую, потелефонуєте. Бо зараз же світло таке у нас, що тільки на телефоні. Все, поїхала. А бабулі радість. Є кому приїжджати. Пока. Пока. І Саня так мені сигналив і помахала. Ну, а я пішла додому. Ось так. <laughs> Дякувати Фенді, що в нас телятинка закінчувалась. Та вона б і так приїхала. О, нема снігу зовсім. І гарно. Зараз вітер є, ну, такий щадящий, можна сказати. Дивлюся, які мої там стоять самшитики в рядочок. Наташа говорила, Наталя, треба було через одну садити, а ті, що лишаться, на цей бік посадити. Кажу, ні, хай вони там ростуть, на цей бік не будемо. Буде так, хай. Не обов'язково, щоб... А там побачу, може і буде таке, ну поки що багато там прибирання тоді. Так, пішла додому, зараз світло виключать. Так що буду відпочивати. Я й так не заморилася. Що ти, смаколика отримала від Вікулі? Провела Вікулю, да? На вулицю не хочеш? Га?
Ой, чудо. А, будеш спати? Ну давай, лягай спати. Лягай, да. Ні-ні, в мене нема смаколика. Ти й так сьогодні зайвий отримала. Сердиться. Немає, нема, ти так чекала, стояла під дверима. Да?